Друзі, всім привіт! Знаходжуся в фундуковому саду. Ось так він підзаріс у нас. Вирішили трохи навести марафет. Причина те, що ми його так запустили, це в нас пішли дожді. Пізніше різко бур'ян пішов до гори, і ми вже не встигли фрезою заїхати. Пробували фрезувати по такому бур'яні, дуже важко йде, фреза мучиться. Одним словом залишили. Зробили ось таку саморобну косарку садову, мульчер. Це є у нас Москвичовський міст. І знизу диск і ріжуча сторона, це в нас є звичайний ланцюг. Широта скошування 1,20 м. Працює так досить непогано. Ось так виглядає ділянка заросша. Ось так вже виглядає ділянка після скошування. Проходимо міжряддя і проходимо поперек ряду. Ось дивіться, як виглядають саджанці. Те, що саджанці так не дуже гарно виглядають, це в нас були травневі заморозки, які трошки пошкодили. Після чого ми хотіли дану ділянку тримати в ідеальній чистоті, робили фрезерування. І після того, як фрезерували, попали на 40 днів жари. І саджанці почали засихати, почали так чахнути. Ось так листочки почали підгоряти. Після того ми зробили полив, возили це все бочкою воду, поливали, після цього зразу замульчували. І як бачите, саджанці не пропали, але і не пішли дуже активно в ріст, вони зупинилися за рахунок того, що була мала кількість вологи, і саджанці так якби протопилися в рості. Але основне, що вони не пропали. Ось покажу. Тому ми вирішили не фрезувати, а попробувати тримати сад так би хоча б у чистоті за рахунок скошування, а не за рахунок фрезерування. Не знаю, можливо, буде трохи і краще. Ось бачите, як виглядає саджанці. Верхушки підмерші. Саджанці відновилися. Основне, що заклали бруньку. Вже на наступний сезон будемо більш уважніше слідкувати і будемо трохи краще доглядати. Ось бачите, саджанець зупинився в рості, заклав бруньки. Основне, що він вкорінився. Якщо там росла хороша коренева система, то прирости ми не будемо наганяти вже на наступний сезон. Так що були допущені певні помилки, але зараз це все виправляємо. Бачите, висота скошування в районі 5, місцями чуть більше, по полю чуть нерівно і сама косарка трохи, як то кажуть, вверх-вниз і так не дуже рівномірно косить. Це в нас вже йдуть італійці в цю сторону. Вони тут були защеплені на висоті 10-15 см, суто на однорічці медвежого. Їх, по ідеї, необхідно було би ще рік доростити і пізніше висаджувати. А ми вирішили їх зразу на поле в жорсткі умови, хай, то кажуть, вкоріняються, а пізніше вже будемо їх доглядати і штамб будемо виганяти за рахунок приросту фундука.
Ось бачите, бур'яні не пропали, а там, де фрезерували, чуть ближче приходили біля саджанців, була у нас халепа. Там у нас італійці виглядають. Необхідно буде ще взяти трімер, скосити ось цей бур'ян і все буде норм. Трошки є ще над чим працювати. Ось італійці. Так що, друзі, ось такий, як то кажуть, маємо результат. В принципі, результат не ідеальний, але зважаючи, які були тут умови, я вважаю, що поки що все нормально. Де-не-де є випади, досадимо на зиму, прокосимо це все, наведемо на зиму порядок в даному садку. Плюс у нас є там далі соя, якщо того року буде час, зберемо сою і підготуємо ділянку для посадки американців там далі аж до кінця, як то кажуть, до кінця паю. Так що, друзі, пишіть коментарі. Хто займається фундуком, напишіть, що краще, фрезерування чи все ж таки краще буде скошування бур'яну. Буде цікаво почитати. Бо, як правило, ми весь час фрезували, хіба щойно почали робити процедуру скошування, тому що не було косарки. Тепер є косарка, є так, то є над чим подумати. Пізніше ще знімлю відео, як вже наведу повністю марафет в садочку. Знімлю відео, покажу, який буде результат, як будемо підготовляти садок помалу до зими. Так що, друзі, ось такий маємо результат. Дякую всім за увагу, пишіть коментарі, до зустрічі. Прирости є, по 20-30 см закладена брунька. І на наступний сезон ми вже будемо формувати. Основне, що коренева система наростає, а прирости ми вже будемо наганяти на наступний сезон, будемо коригувати обрізкою. Ось такі саджанці, це в нас американці, заклали багато сережок. Ось. І досить непоганий результат. Цього року нам погода трошки, як то кажуть, підпортила. Хотіли зробити як краще, а вийшло, як то кажуть, як завжди. Зараз покажу. В подальшому при висадці обов'язково треба робити мульчування і буде все окей. Це в нас американець. І це американець. Такі досить непогані прирости. Як бачите, ділянка повністю підзаросла. Зараз будемо це все діло прибирати.
Ось, бачите, це вже нас замульчували сіном. Тримає вологу просто ідеально. На наступний рік, скоріше всього, що треба буде ще підмульчовувати соломою, для того, щоб зробити більший шар мульчі, і буде мати, як то кажуть, хороший результат. Оце у нас також американці. Бачите, на деяких прирости кращі. Чуть-чуть, бачите, все підмерзання в нас було. Як то кажуть, пройшли таку досить хорошу загартовку саджанці. Так що будемо на наступний рік наганяти прирости. Ось. Ось бачите, який пагін підмерз, а решта пішли. Випади є, але невелика кількість, думали, що буде набагато більше, але обійшлося за рахунок того, що вчасно зробили полив і замульчували. Так, ось дивіться, які. Бачите, також підмерзли верхушки. Так. Зараз покажу, що там під мульчею. Ось мульча. Бачите, земля волога. Запізно ми мульчували, але ліпше, як кажуть, пізніше, ніж ніколи. Так що зараз помаленьку підготовляємо садочок до зими, скошуємо бур'ян, також ще прийдемо, прополимо пристовбурову зону. Тут, бачите, бур'яну не дуже аж так багато, але його необхідно забрати, за який є час. Ось такі прирости. Сережки є практично на кожному саджанці. Так, зараз пройдуся саджанці на низькому штамбі. Висота щеплення в районі 20 см. Також непогано виглядають. Ось. Також, бачите, мульча додатково зупиняє ріст бур'яну, так що досить, досить непоганий варіант, але кажу, запізнилися ми з мульчею. Трошки, так кажуть, виправляємо свої помилки.